Вправа чотириста п'ятдесят шість. Обчисліть найзручнішим способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні можна помітити, що триста вісімнадцять можна винести за дужки. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Виносимо триста вісімнадцять за дужки. І у нас у дужках залишиться сімдесят вісім плюс двадцять два. Пишемо сімдесят вісім плюс двадцять два. Ну і це дорівнює триста вісімнадцять, що множиться. сімдесят вісім плюс двадцять два це буде сто. триста вісімнадцять, що множиться на сто. Після триста вісімнадцять дописуємо два нолики, це буде дорівнювати тридцять одній тисячі вісімсот. Так, ну що ж, записали ми значення першого виразу. Друге. Тут можна помітити, що дев'яносто два у кожному виразі у нас повторюється, і ми можемо винести його за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює дев'яносто два, що множиться. З першого виразу у нас залишиться вісімсот п'ятдесят шість. Відняти, бо тут мінус, а з другого вісімсот п'ятдесят три. вісімсот п'ятдесят три. І це дорівнює. Тоді ми пишемо як дев'яносто два, що множиться. вісімсот п'ятдесят шість мінус вісімсот п'ятдесят три, це буде просто три. Помножити на три. І це дорівнює. Можна стовпчик, але можна і так записати, як дев'яносто, дев'яносто два, плюс два, що множиться на три. І це буде дорівнювати, розкриваємо дужки, як дев'яносто помножити на три, плюс два помножити на три. І це дорівнює, переносимо. Так, дев'ять на три це двадцять сім, і один нолик це двісті сімдесят. Далі два на три це шість, плюс шість. Ну і разом це буде двісті сімдесят шість. Є. Так, в третьому виразі можна помітити, що тут повторюється множник дев'ятсот сорок три. То ми його винесемо за дужки. То пишемо, що це дорівнює дев'ятсот сорок три, дев'ятсот сорок три, що множиться, а в дужках у нас залишиться двісті шістдесят вісім, додати двісті тридцять два, двісті тридцять два. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати дев'ятсот сорок три, що множиться. Ну, а двісті шістдесят вісім плюс двісті тридцять два це буде п'ятсот. І це дорівнює. Давайте ми двісті сорок три помножимо на п'ять. Вибачте, дев'ятсот сорок три помножимо на п'ять і помножимо на сто. І це дорівнює.
Тут можна, звичайно, помножити на десять і поділити на два, але двісті сорок три, дев'ять тисяч чотириста тридцять навіть на два погано поділиться, тому я пропоную перемножити в стовпчик, інших варіантів особливих я тут не бачу. Давайте тоді дев'ятсот сорок три помножимо на п'ять. Пишемо дев'ятсот сорок три помножити на п'ять. Множимо. три на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс два – це сорок сім. Отже, записуємо, що це дорівнює сорок сім, чотири тисячі сімсот п'ятнадцять, чотири тисячі сімсот п'ятнадцять, що множиться. Там у нас ще є сто. Якщо ми допишемо зараз два нолики, то у нас буде сорок, чотириста сімдесят одна тисяча п'ятсот. Пишемо чотириста сімдесят одна тисяча п'ятсот. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Видно, що тут у нас в кожному з цих виразів є шістдесят п'ять множник. Давайте ми його винесемо за дужки. То пишемо, що це дорівнює шістдесят п'ять. А у дужках буде тоді з першого виразу двісті сорок шість. Потім тут у нас мінус двісті двадцять дев'ять. Далі і з другого виразу буде мінус сімнадцять. Мінус сімнадцять. І це дорівнює шістдесят п'ять, що множиться. Ну, як можна відняти? Можна від двісті сорок шість спочатку відняти двісті, а потім відняти двадцять дев'ять, а потім сімнадцять. То ми пишемо, як у дужках двісті сорок шість відняти двісті, а потім відняти двадцять дев'ять, а потім відняти сімнадцять. І це дорівнює. Переносимо. Так, буде шістдесят п'ять, що множиться у дужках. Тепер двісті сорок шість мінус двісті це буде сорок шість. То ми пишемо сорок шість, відняти двадцять дев'ять і відняти сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сорок шість відняти двадцять дев'ять, це буде шістнадцять плюс один, сімнадцять. То ми пишемо, що це дорівнює шістдесят п'ять, що множиться. А в дужках у нас буде сімнадцять мінус сімнадцять. сімнадцять мінус сімнадцять це нуль. То ми пишемо шістдесят п'ять, що множиться на нуль, і це дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що якщо винести множники, що повторюються за дужки, в деяких випадках вдається спростити обчислення. На цьому вправу завершено.